Радянський партизанський рух на території України у часи Другої світової війни. Радянський партизанський рух – це рух проти німецьких окупантів та їх союзників на теренах України у 1941-44 роках, підпорядкований органам ВКП та її бойовому загону НКВС. Загальна чисельність бійців радянського партизанського руху на території України складала в 1941-43 роках від 5 до 30 тисяч бійців, а в 1944 від 30 до 50 тисяч бійців. Перші радянські загони партизанів з'явилися наприкінці 1941 року під Черніговом, Сумами та Брянськом під керівництвом Миколи Попуденко та Сидора Ковпака. Ці групи і стали зародком пізнішого руху радянських партизан у лісах Північної України. Вони почали виявляти незначну активність, щойно навесні 1942 року встановили радіозв'язок з Москвою. Їм на допомогу скинуто на парашутах розвідників Червоної армії. До цих загонів приєдналися також групи радянських військ, які прорвались з оточення на схід від Києва у вересні 1941 року. У 1943 році партизани контролювали лісові райони Північно-Східної України, завдаючи значних втрат тиловим німецьким підрозділам, адміністрації та інфраструктурі цих районів. З наближенням Червоної армії восени 1943 року рух радянських партизан в Україні пожвавився. Якщо на 1 січня 1943 року в Україні було 13 300 партизан у 7 з'єднаннях та 155 самостійних загонах, то на 1 грудня 1943 вже 43 500. На початку 1944-го їх число зросло до 47 800, це близько 10% усіх партизан в СРСР. Найбільш відомі керівники радянсько-партизанських військових з'єднань в Україні: Ковпак Сидір Артемович, Федоров Олексій Федорович, Сабуров Олександр Миколайович та Вершигора Петро Петрович. Вершигора Петро Петрович народився 16 травня 1905 року. Підполковник Вершигора був призначений командиром спеціальної диверсійно-розвідної групи НКВС і був перекинутий літаком у тил німецьких військ до партизанського загону Сидора Ковпака. Мав завданням підтримувати зв'язок загону з Москвою та слідкувати безпосередньо за Сидором Ковпаком, контролювати його, перевіряти на лояльність Москві. З вересня 1942 року заступник Ковпака з питань розвідки у партизанському з'єднанні. Особливу проблему створювала та обставина, що партизанам треба було годуватися та одягатися, тож їм доводилося нелегко у пошуках їжі та одежі.
Фашистской силой темною, проклятою ордой. Просування ворога вглиб країни посилювало опір людей і організувало партизанський рух, який ставав все більш організований і масовий. Взимку 1941-42 років партизанські загони множилися і в ряді місць зливалися, утворюючи об'єднання по кілька тисяч чоловік. В тилу ворога діяли тисячі партизанських підрозділів і загонів. Партизанські загони руйнували шляхи сполучення в тилу ворожих армій, підривали і спалювали склади зі зброєю, боєприпасами, підривали і знищували ворожі склади і колони автомашин, перешкоджали постачанню та просуванню ворога. Для рейдів по тилам ворога формувалися рухливі партизанські загони і з'єднання. Удари партизан надавали величезну допомогу армії, відволікаючи на себе великі сили противника. Після перебазування з брянських лісів і лівобережної України на правий берег Дніпра партизанські загони Ковпака, Сабурова, Наумова, Федорова, Мельника та інших успішно провели рейди в тил ворога. При цьому загони партизан стрімко просувалися до західних кордонів країни. З'єднання сумських партизан під командуванням Ковпака прорвалося в Карпати, де партизани спалили запаси нафти і нафтопромисли, які забезпечували пальним фашистську армію. Під час битви за Дніпро восени 1943 року партизанські загони захопили великий плацдарм на західному березі Дніпра і підготували військам 25 переправ через ріки Десну, Дніпро і Прип'ять. У другій половині 44-го року частина партизанських загонів проникла у Карпати, Закарпаття, Чехословаччину, Угорщину і Польщу. Перша українська партизанська дивізія в Люблинське, Варшавське, Белостойське воєводства Польщі. Під час війни партизани України знищили сотні тисяч фашистських солдатів і офіцерів, підірвали близько 5 тисяч ешелонів з ворожими військами і бойовою технікою, підірвали понад 2200 залізничних і шосейних мостів, знищили близько 300 кілометрів залізничного полотна. Вивели з ладу близько 1700 заводів, електростанцій, водокачок, знищили понад 13,5 тисяч автомашин, спалили понад 50 тисяч тонн пального, розгромили понад 300 ворожих гарнізонів, знищили і потопили на річках Дніпро і Прип'яті 105 катерів і пароплавів, захопили чисельні трофеї, в тому числі понад 100 тисяч автоматів та інше бойове майно.
День Победы, как он был от нас далек, как в костре потухшем таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли. Этот День Победы порохом пропах. Это праздник С сединою на висках — это радость, со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы!